Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Вони жили разом вже майже десять років. Оксана та Іван колись здавалися друзям ідеальною парою. Красиве весілля, перші роки сімейного життя, на яких ніяк не впливав спільний побут. Подорожі, романтика, поцілунки на кухні по вечорам, мрії про майбутнє. Вона закохалася в його надійність, у впевненість, із якою він завжди приймав рішення. Він у її світлу посмішку та неймовірну ніжність, що робила його жорсткий характер м'якшим. Їх навіть намагалися розлучити злі заздрісники, бо не має бути так ідеально, бо це неприродно. Не може подружжя ніколи не сваритися. Зовсім ніколи, навіть через дрібниці. А вони були закоханими і не звертали уваги ані на її пересолені борщі, ані на розкидані по спальні його шкарпетки. Але час невидимо руйнує навіть найміцніші конструкції. Побут, кредити, робота і нескінченні турботи. Іван працював в будівельній компанії, часто приходив додому виснажений, мовчазний, і з єдиним бажанням поїсти та скоріш до ліжка спати. А Оксана, втомлена від побуту, турботи про дитину, вечорами чекала його, коханого. Але приходила не людина, здатна спілкуватися, а зморена тінь, що мріяла лише про відпочинок. Вони й не помітили, коли їхні розмови почали зводитися до простих речей. Що купити в магазині, коли платити за комуналку, не забудь заправити машину. Малому потрібен новий одяг, бо росте як на дріжджах. І в її серці все частіше з'являлося глухе відчуття порожнечі. «Любий, може, у вихідні поїдемо кудись на відпочинок?» Одного вечора несміливо сказала вона, коли чоловік, повечерявши, втупився в телевізор. «Який відпочинок? У мене звіт, купа об'єктів. Хочеш, їдь сама», – кинув він, навіть не глянувши в її бік. На екрані бігали футболісти з його любимої команди, і вони програвали. Йому було не до розмов з дружиною. Тоді в ній щось надломилось. Ніхто не відчуває, коли починається зрада. Це не грім із неба, не випадковість. Це крапля за краплею, що накопичується роками. І одного разу тих крапель стає так багато, що ти не влада над собою, і збитий їх тиском пливеш за течією.
Оксана довго намагалася заповнити порожнечу в душі, де зовсім недавно жило усвідомлення того, що тебе кохають, що ти потрібна. Читала книги, спілкувалася в соцмережах, пробувала нові рецепти, ходила у спортзал. Та все це не допомагало. Її єство хотіло лише одного, аби про неї згадав він, чоловік, заради якого колись відмовилася від роботи, від кар'єри, від подорожей. І тоді з'явився Сергій. Знайомий через спільних друзів, він був веселим, легким в розмові, завжди знаходив, що сказати, як розсмішити, чим потішити її жіночу натуру. Спочатку це були короткі переписки у месенджері, потім кава в обідню перерву, бо випадково опинився поруч з її офісом. Потім вечори, коли чоловік знову затримувався на роботі. Сергій умів слухати. Він бачив її очі, помічав нову зачіску, нову сукню, запитував про книги, які вона читає. Він торкнувся того, чого їй так бракувало. Він подарував їй увагу. Оксана довго боролася з собою, переконувала, це просто дружба, це тимчасово. Але одного вечора вона не повернулася додому вчасно. Коли вона вперше переступила межу і прокинулася вранці в чужих обіймах, їй було страшно. Але ще страшніше було відчувати, що жива, що нарешті вона знову відчула себе щасливою. Іван нічого не підозрював. Він бачив, що Оксана вже не сидить постійно вдома, десь виходить, що стала доглядати за собою більше, ніж раніше, змінила зачіску, почала регулярно відвідувати манікюрницю і навіть знову придбала собі туфлі на незручних високих підборах, але які робили її дуже жіночною. Вона відмовилася від подібного взуття відразу ж після пологів і навіть в гості надягала бабусині шкарбуни, як сама називала свої низькі і дуже зручні туфлі. Він помітив з часом, що вона ожила, пожвавішала. В її очах знову з'явилися ті задрикуваті юнацькі бісики, про які він вже й забув. Але він не ставив зайвих питань. Йому зручніше було жити у своєму колі роботи, звітів і нескінченної втоми. Та доля підкинула випадок. Одного вечора, коли дружина залишила телефон на кухонному столі, прийшло повідомлення. «Ти сьогодні була неймовірна. Чекаю тебе завтра». Іван застиг, перечитуючи рядки, які відразу все пояснювали. Він сидів, відчуваючи, як у грудях з'являється холод, який розповзається тілом. Коли Оксана увійшла, він все ще тримав в руках телефон і перечитував повідомлення.
Що це? Його голос був тихим, але гострим, мов лезо. Вона поблідла. Спершу хотіла вирвати телефон, але зрозуміла – пізно. Сіла навпроти. Це правда, Іване, в мене є коханець. Його обличчя скам'яніло. Чому? Вирвалося в нього. Тобі чогось не вистачало? Мало було всього, що я давав? Дім, гроші, стабільність. Вона довго мовчала, а потім заговорила повільно, зважуючи кожне слово. Так, ти дав мені дім, ти дав мені стабільність, але ти забрав у мене відчуття, що я жінка. Я стала зручною тінню, кухаркою, мамою. Я перестала існувати для тебе. Я кричала, Іване, але ти не чув. Згадай, скільки разів я намагалася достукатися до тебе. Але ти не чув. Ти існував у своєму світі, і тебе все влаштовувало. А він почув. І він побачив у мені в першу чергу жінку. Розумієш? Не кухарку, що готує смачні котлети, не прибиральницю, у якої все і завжди в порядку, не няньку, яка носиться з вашим одягом і збирає по квартирі ваші шкарпетки, а жінку. Він дивився на мене так, як ти давно не дивився. Я не шукаю виправдання, я пояснюю. То ти, ти обрала його? У голосі чоловіка пролунала гірка іронія. Не знаю, прошепотіла вона. Я поки не думала про те, що маю зробити вибір. Я просто обрала відчуття, що ще жива. В цю мить йому хотілося кричати, ламати меблі, грюкати дверима, але він лише повільно поклав їй телефон на стіл і сказав: Я зрозумів. І зрозумів, що вже пізно щось змінювати. Він взяв куртку і вийшов. Порожнеча в домі вмить поглинула Оксану. Вона сиділа за столом, чула лише своє серце, що калатало в скронях. Здавалося, стіни стискаються. Вона не заплакала, сліз не було. Було лише відчуття, що відбулося те, що назавжди змінить її життя. І яким би важким не був цей період, але вона зітхне з полегшенням, що все вже відбулося. Так, її коханець був поруч. Він міг в любу мить прийти на допомогу, підтримати, розрадити, але він не зміг би заповнити ту прірву, що утворилася після того, як за Іваном зачинилися двері. Бо Сергій давав їй лише емоції, але не родину. І не дім, де було все її життя.
Іван же, блукаючи нічним містом, вперше задумався, яким сліпим він був. Він працював, щоб утримувати сім'ю, але втратив ту сім'ю, бо перестав бачити людину поруч, бо вирішив, що найважливіше для щастя його рідних – то матеріальний спокій. Тієї ночі обоє зрозуміли – те, що було збудоване роками, може зруйнуватися кількома незначущими словами в повідомленні. Вони більше не змогли стати сім'єю, як раніше. У них були розмови, були сльози, були спроби зрозуміти. Але тріщина, яка з'явилася, вже ніколи не зникне. І Оксана, і Іван зрозуміли просту істину. Зрада – це не лише про тіло. Це й про те, що хтось перестав слухати, бачити і відчувати іншого. Вони домовилися, що спробують зберегти родину. Заради сина. Оксана пообіцяла, що ніколи більше не згадає про Сергія і заблокує його в телефоні. Іван же... Іван спробує знайти час і місце в своєму житті для сім'ї. Їм буде дуже складно, але тільки від них залежить, як далі складеться життя їхньої родини.